Враження неймовірні взагалі від цієї дистанції, від самої поїздки, оскільки я про неї мріяла, мабуть, коли почала лише бігати трейли, дізналася про цей UTMB.
Мгм.
Намагаюсь спати, мені <laughs> перші два рази ще сниться, що я біжу, я в паніці, що я ще не добігла, я прокидаюся.
Перші 100 110 десь кілометрів я почувався добре, а далі вже воно, ну, не те.
Накрило.
Тому що було дуже спекотно. Я бігла спочатку без кепки, а потім я достала кепку, тому що розуміла, що там десь там не впасти.
Ну да, тоже.
Я поміняв футболку, олію поклав оцю, знаєш, бігова олія, я її купив.
Ага. Да-да.
Там усюди, де треба, в усіх отворах, усюди там. Я потім санблок, тому що сонце там нереальне, так?
Мгм.
Санблок там. Що, шкарпетки не міняв, наче все тоді працювало, не псувалося, знаєш.
По харчуванню в мене все стабільно. Я навіть на годиннику собі поставила нагадування і, знаєш, досить таки корисна штука, тому що
А 2 години я змарнував. Тобто годину десь я там туди-сюди чекпоінти, там сидів, а година, ну, була діарея.
<chuckles> Ясно.
<laughs> Я там давав прикурити.
Да.
<laughs>
Стресує.
Да, ну і ще ж ми не створені для того, щоб бігати по ночах і там їсти по ночах, пити по ночах, стільки цукрових напоїв, так скажемо.
Так.
І воно, да, воно, ну, організм трошки в шоці.
навіть в Шамоні, коли ти приїжджаєш, от перший день ти ходиш і, знаєш, зовсім інші люди. Ідеш по вулиці, люди біжать, біжать, якось так надихає дуже.
Ясно.
Ну так, звісно, наступного дня шкодуєш такий, наче ноги такі, наче, слухай, не дуже й зруйнував, може треба було і
Ні, ну. <chuckles> <chuckles> Десь піднажати, да?
твердіше бігти десь треба було і не жаліти себе, знаєш.
Ага.
Поки бігла, я вже думала достати телефон і записати собі повідомлення в майбутнє, клятву дати, що я на таке більше не погоджусь.
Мгм. <chuckles> Не піти.
Але я була настільки втомлена, що мені навіть було дуже обломно доставати телефон, то клятву я не записала, тому вже знову хочеться бігати.
Мгм.
<laughs> Вже якісь ідеї, вже якісь бажання починають знову прокидатися.